Доброго дня, діти! На минулих уроках ми з вами збирали насіння декоративного льону. Тепер настала пора видалити його рештки, тому що це не зимуюча квітуюча рослина, він тут не потрібен взиму. Для видалення рештків нам треба рослинку брати унизу біля самого кореня і потягнули на себе, обтрусили землю. Ось, діти, ми звільнили клумбу від рештків, від тих рослин, які відквітували, а жоржини ще квітують, тому що хай побудуть. Ці рештки ми винесемо і закомпостуємо, тому що палити рештки не можна. Тому у нас там є компостна яма, де ми це складемо, для того, щоб воно перегнило, а потім можна було використати це як добриво. Дякую за увагу!